Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 додати 6 дорівнює 2 додати 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала праві частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 1 додати 5 буде 4, 2 додати 2 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.